Слово «тайстра» румунською означає торба, точніше полотняний мішок. Використовують це слово і в українській мові. Наприклад, коли говорять про фірму, яка надійно зберігає таємниці свого власника. Саме підприємство з назвою «Тайстра» створило скандальну фірму «Лівела», яка викачала з бюджету України кілька мільярдів гривень.
Компанія, яка назву потім Лівела отримала як правонаступник, купила, примітивно купила якогось суддю.
Восени минулого року Лівела завезла в Україну бензин та нафтопродукти, не сплативши податків та митних зборів приблизно на п'ять мільярдів гривень. Вона обвалила ринок, ошукала бюджет і зникла.
За інформацією державного реєстратора, дочірнє підприємство «Лівела» було ліквідовано дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року. Тому в липні дві тисячі одинадцятого антимонопольний комітет прийняв рішення закрити провадження у справі за ознаками порушення Лівелою конкурентного законодавства у вигляді зловживання монопольним становищем на ринках бензинів та дизельного палива. друге вересня, Ліга Бізнес-Інформ.
Отже, нема фірми, нема проблем. Так вважають не всі.
Коли ми проініціювали створення і створили в парламенті слідчу комісію, власники, які безпосередньо мають відношення до сьогоднішнього уряду, швидко побігли в суд і почали скасовувати державну реєстрацію цієї компанії для того, щоб знищити всі документи.
Ось один з ключових документів – рішення Кременчуцького суду від десятого вересня дві тисячі десятого року.
Роз'яснити, що митні органи України зобов'язані здійснювати митне оформлення нафти та нафтопродуктів, що переміщуються через митний кордон України на адресу Д П «Лівела» без сплати податку на додану вартість, акцизного збору, ввізного мита, а також інших податків і зборів.
Судячи з усього, суддю не покарають за його дивовижне рішення. Не понесуть відповідальності й організатори унікальної оборудки. Антимонопольний комітет припинив розслідування по Лівелі. Податкова теж каже, що нічого не може зробити.
Податкова з першого дня, коли Лівела почала ввозити <clears throat> паливо, оскаржувала дії на всіх рівнях в судах. Ну, так вирішив наш суд. Тому...
Парламентське розслідування теж заходить у глухий кут. Усі судові рішення на користь Лівели. А тепер, коли її ліквідували, і спитати нікого.
На цьому етапі я не можу сказати інакше.
Знак оклику продовжив власне розслідування оборудки на п'ять мільярдів гривень, яку прокрутила вже неіснуюча Лівела. Ще у червні ми побували у Полтаві на вулиці Жовтневій, тридцять два, де була зареєстрована Лівела.
Мы ищем офис предприятия «Лівела». Никогда не слышали? Может, здесь где-то рядом находился?
Та слышали ми Лівелу по телевізору. А так даже не предполагала, где-то думала, вони на Канарах сидять.
На слід власника Лівели нас мав вивести її представник, який з'явився на засіданні парламентської комісії у липні.
Ес Пе «Тайстра» в свій час на момент створення і в процесі своєї діяльності діяло у межах чинного законодавства, і жодних порушень чинного законодавства в його діяльності не було.
Пан Городецький пообіцяв дати інтерв'ю «Знаку оклику», але потім перестав відповідати на наші телефонні дзвінки. Ми дізналися, що він не тільки захищає Лівелу, а також є директором підприємства «Інтергалбуд». Ось офіс цієї будівельної фірми у Києві. Красива сучасна будівля біля Палацу «Україна», у якій також розташована приймальня народного депутата Володимира Зубика. Будівельна фірма, як кажуть у кулуарах парламенту, також належить парламентарю. Намагаємося поговорити з імовірним власником Лівели. А скажіть, а приймальня Зубика депутата тут у вас є? Мені потрібно з ним якось зустрітися. Немає. Я журналістка. Охорона записує наші дані та дає телефон приймальні народного депутата. Скажіть, будь ласка, чи можна домовитись про зустріч з Володимиром Володимировичем?
А з якого приводу? В любом случае нужно будет этот вопрос согласовать. Оставьте, пожалуйста, контактный телефон.
Ця розмова з секретаркою пана Зубика відбулася три місяці тому. Він досі не знайшов часу поспілкуватися з журналістами. На роботу народний депутат також не ходить. Спроби впіймати його у парламенті закінчилися нічим. Як свідчать ці дані про реєстрацію, на роботі депутат-регіонал не з'являється як мінімум з п'ятого квітня. Володимир Зубик потрапив у парламент дві тисячі шостого року за списком БЮТ. Саме він був першим депутатом-перебіжчиком влітку дві тисячі шостого року, коли соцпартія вийшла з коаліції з БЮТ та Нашою Україною і приєдналася до партії регіонів та комуністів. Зараз він регіонал.
Я знаю, що Лівела неможлива була без е, дахування на найвищих рівнях. Ми це отримуємо, такі сигнали.
Як ви думаєте, хто стоїть за Лівелою по прізвищу?
Я не хочу думати. Я хочу бачити висновки комісії.
Можливо, відповідь на питання, хто стоїть за Лівелою, варто шукати за стінами парламенту. Знак оклику вирішив поговорити з нафтотрейдерами, адже восени минулого року Лівела просто затопила ринок своїм бензином. Її частка на українському ринку сягнула сорока п'яти відсотків, а в імпорті нафтопродуктів феноменальних сімдесяти семи відсотків.
Наблюдали колебания на рынке, ну, как бы следующим. Понимали, что так просто не может происходить.
Потери были огромные, понимаете, это там каждый раз это было на несколько десятых миллионов долларов, да, которые мы так потеряли, потому что опять мы не имели это ни, ни, ни объемы, которые ушли в других сторон, и мы не имели это маржа.
Маючи виняткове право завозити нафтопродукти без відрахувань до бюджету, Лівела люб'язно надала його іншим фірмам.
Лівела открыто не торговала, не было предложений. Я Лівела, я продаю продукт. То есть я думаю, что это заблаговременно, были какие-то
Знаку оклику вдалося знайти документ, у якому вказані фірми-нафтотрейдери, яким Лівела за договорами комісії надала право, користуючись її привілеями, завозити на територію України нафтопродукти без зайвого галасу і витрат. Це пояснення антимонопольного комітету, датоване кінцем минулого року. Бачимо чотири фірми, які завезли найбільше нафтопродуктів. Справа наша, Укрпромтехенерго, Палтекс та Маршал Трейд Ойл.
Компании, которые торговали продуктом Лівела в розницу э, в тот период, вместо привычных там гривны, точнее восьмидесяти копеек гривны двадцать, зарабатывали две гривны, две с половиной на литре.
Фірма «Справа наша», яка завезла найбільше бензину, входить до групи «Континуум», яка володіє відомим споживачам бензину брендом автозаправок «ВОГ». А сама належить бізнесмену, народному депутату позаминулого скликання Ради Ігорю Єремєєву. Його часто називають одним з головних фінансистів Народної партії Володимира Литвина. Невже до багатоходової комбінації на кілька мільярдів якимось чином причетний голова Верховної Ради? За дивним збігом обставин фракція Литвина чомусь не делегувала жодного представника у комісію Зварича, яка розслідує справу Лівели. Чому фракція Литвина не дала ніяких, нікого в свою комісію?
Я просто не, не, не в курсі, я не розподіляю людей. Ну, треба розслідувати, безумовно, треба розслідувати це.
Депутати наразі не знають, хто кришував Лівелу. Вони запросили до Верховної Ради міністра фінансів Федора Ярошенка, щоб напряму запитати його про це.
Стосовно кришування, ніякого відношення президент нашої держави, ні уряд не має сьогодні до цієї компанії. У нас працює правосуддя і рішення приймаються судами. Будь ласка.
Очевидно, що торба під назвою «Тайстра» зберігає ще багато таємниць. Позбувшись Лівели, Тайстра не припиняє своєї діяльності, тобто залишає за собою право безмитного ввезення нафтопродуктів. Якщо добряче потрусити Тайстру, там можна знайти чимало відомих імен. Та чи насміляться депутати залізти у чужий мішок?